Дмитро Рудь, який збив на смерть трьох жінок, може відбутися умовним покаранням. Про це під час прес-конференції повідомив адвокат потерпілих. В ефірі ТОП сім програма про найважливіші факти, події, коментарі тижня. У студії Наталія Власова. Дніпропетровську громадськість, схоже, готовлять до думки, що вбивство трьох людей за певних обставин не такий вже й злочин. Мовляв, швидкість не перевищував, з місця втік не одразу, гроші рідним заплатив. Усе сходиться до того, що не винен. Утім, попереду суд. Він і поставить крапку у цій справі. Сьогодні у випуску.
Українців не лякає засмага від революційного пекла.
Скільки тепер зароблятиме мер? Для чого місту муніципальна гвардія? Та що нового у паркувальному бізнесі? Цікаві подробиці останньої сесії.
тридцять кілометрів до знеболювання або чому спеціальні ліки недоступні тяжкохворим.
За дітей даватимуть більше. Дві сторони однієї медалі.
Погляди всього світу сьогодні прикуті до Єгипту. Масштабні протиурядові виступи місцевого населення не на жарт налякали світову спільноту. Але тільки не наших туристів. Росіян утримати в країні вдалося лише скасуванням рейсів на цей курорт на найближчий місяць. Українці ж продовжують повними літаками вирушати до небезпечної держави.
Революція не перешкода для відпочинку. Літаки до Єгипту, в яких не знайти вільного місця, цьому доказ. На віддалених від центру країни курортах чути лише відгомін народних заворушень, а тому вітчизняні туристи не дуже налякані.
В принципе, мы не отказываем людям в поездке в Египет, если они этого хотят. Но мы обязательно предупреждаем о ситуации в стране. Хотя, конечно, заметно вот по общению с туристами, многие задержали принятие решения по поездке по своей или вообще отменили эту поездку. То есть, в принципе, заметно это сказалось на спросе.
Своєрідну сміливість вітчизняних туристів частково можна пояснити доволі спокійною ситуацією у популярних курортних містах. Доки грім не вдарить, серйозно сприймати революцію в Єгипті наші люди не хочуть. До того ж, за статистикою, з початку масових заворушень жодного громадянина України або Росії не було травмовано чи вбито.
Если волнение где-то, например, в Каире, то как это влияет на людей, отдыхающих в Хургаде и в Шарм-эль-Шейхе? От Каира до Шарм-эль-Шейха или до Хургады восемь часов езды автобусом. Но это все равно, что если, не дай Господь, как э, на Закарпатье там началось подтопление, например, а мы здесь в Днепропетровске будем залезать на крыши. То есть я, честно говоря, не вижу причин для паники.
Сміливість вітчизняних туристів пояснюється ще й тим, що заворушення не вважаються форс-мажорними умовами обслуговування. Якщо людина відмовиться від поїздки, отримати назад свій завдаток вона вже не зможе. Зараз туристи мають змогу тільки змінити дату або напрямок поїздки. Тим часом ситуація в Україні ускладнилася. третього лютого у Каїр увійшли прихильники президента Мубарака. Між ними та учасниками антиурядових заворушень почалися бійки, в яких уже постраждали декілька журналістів. Тим не менше, того ж третього лютого до Шарм-ель-Шейха та Хургади з Борисполя вилетіли чотири літаки. Навіть ймовірність потрапити у самісінький центр бойових дій не лякає жадаючих відпочинку людей. Дніпропетровські туристи теж не залишили без уваги пляжі Єгипту. Повернувшись з курорту, відпочивальники не здаються наляканими чи невдоволеними.
Нормально, не выпускали за территорию курортной зоны, а так вообще как бы волнений особых, э, ну, экскурсий в Каир ничего не было. Э, На отдыхе никак не сказалось, все достаточно спокойно. Купались, отдыхали, получали удовольствие.
Отлично, танки до Шарм-эль-Шейха не дошли. Да, все хорошо, спокойно, тихо. Ездили в Израиль, замечательно, все спокойно.
Никаких волнений, абсолютно все хорошо. Единственное, только не ездим на экскурсии.
А еще какие-то ограничения были?
Нет, никаких ограничений абсолютно не было. Можно даже вечером выходить в город. Все спокойно, все тихо, все супер, классно.
Это именно в Шарм-эль-Шейх?
Да, именно в Шарме, да.
Вы весь отдых свой сколько планируете?
Да, да, сколько планирую, сколько были с детьми.
Пустити ситуацію на самоплив в Україні не зважилися. Вже в середу міжнародні авіалінії України заявили, що з наступного тижня літаки до Єгипту скасують. Цю компанію можуть підтримати й інші оператори. Зокрема, таку позицію вже зайняли у Донбас Аеро. Його представники наголосили, що рейси будуть поновлені не раніше середини березня. Тимур Хаджинов, Андрій Греков, програма ТОП сім.
Дніпропетровським метробудівникам виплатили зарплату. сто сімдесят працівників Дніпрометробуду протягом чотирнадцяти місяців вели підтримуючі роботи, відкачували воду на недобудованих ділянках. Держава, а саме вона стовідсотковий власник акцій, заборгувала близько чотирнадцяти мільйонів гривень робітникам, пенсійному фонду та іншим установам. У середньому кожному працівникові винні від п'яти до тринадцяти тисяч гривень. На початку тижня гроші були перераховані Держказначейству в області. Наразі борги підприємства погасили. З лютого у метробудівників повний робочий тиждень.
Сейчас под контролем президента, все, губернатора. М, э, Программа, ну как проект программы, потому что вчера нам, как, э, когда мы были на совещании, показали программу о выделении двести пятьдесят миллионов на этот год и сто двадцать миллионов на новую технику. двести пятьдесят миллионов это на строительство тоннелей, как говорится, метро, а сто двадцать на новую технику. В этом году.
Після січневих канікул міські обранці зібралися на чергову сесію. Менш ніж за дві години депутати прийняли понад п'ятдесят важливих для життя міста рішень. Трохи відкоригували бюджет, працевлаштували скорочених міліціонерів, визначили правила гри для паркувальників. Про решту у сюжеті Ірини Мороз.
Уже за звичним сценарієм сесія проходила спокійно і злагоджено. Явка зразково показова – сто сімнадцять депутатів. Швиденько пробігли по бюджетних питаннях. Одностайним натисканням кнопок визначили фінансове майбутнє міського голови та заступників. За умови хорошої поведінки перші особи мерії отримуватимуть п'ятдесятипроцентну надбавку і стовідсоткову премію до основного окладу. Скільки ж тепер буде одержувати мер, дуже зацікавило журналістів.
У мене в різні е, місяці різна заробітна плата. Е, в середньому це е, разом з премією близько шести з половиною тисяч. Никакого повышения заработной платы нет.
А ось у депутатів найбільший інтерес та емоції викликало питання створення комунального підприємства «Муніципальна гвардія». У зв'язку з наказом президента жертвами оптимізації правоохоронних органів стали близько тридцяти відсотків місцевих міліціонерів. Не залишати ж людей на вулиці, вирішили депутати. Можна зробити муніципальними гвардійцями і годувати з міського бюджету. У статутний фонд ка пе уже виділили сто тисяч гривень. Відпрацюють, кажуть чиновники. Наприклад, охоронятимуть комунальні будівлі та перших осіб.
Средств бюджетных не предполагается на него выделять больших. Оно должно зарабатывать средства. Мы сегодня платим достаточно приличные деньги на охрану коммунальных объектов. У нас в год примерно там около трёх миллионов.
Найбільше потішило депутатів дефіле в новенькій уніформі, передбачливо пошитій ще до прийняття рішення про створення ка пе. В сесійну залу забігли браві парубки у зелених та синіх беретах. Комунальні гвардійці забиратимуть хліб у різних структур. У даїшників – штрафуючи водіїв-порушників правил паркування. У дільничних – розганяючи нелегальних торгівців. У ка пе «Благоустрій» – караючи недбалих підприємців за сміття та неприбраний сніг. А ще у колекторських служб, вибиваючи борги з городян, у яких вони і перебуватимуть на службі.
Жители города Днепропетровска в многих вопросах законопослушные, хорошие граждане, но в многих вопросах привыкли к безнаказанности. За парковку в неположенном месте предусмотрен штраф. Эти штрафы поступают в наш бюджет. Коммунальное предприятие будет отслеживать вопросы.
Як працюватимуть гвардійці, буде зрозуміло на найближчій сесії, коли приймуть статут підприємства. А ось правила гри для паркувального бізнесу відомі вже зараз. Згідно з новими нормами до першого січня дві тисячі дванадцятого усі майданчики мають облаштувати електронними паркоматами з розрахунку один на десять місць, шлагбаумами та електронними табло. У місті чітко визначать так звані сині лінії – місця легального паркування. Балансоутримувачі, яких встановлять на конкурсних засадах вже до березня, відповідатимуть за порядок у своїй вотчині.
Балансодержатель будет отвечать полностью за оборудование, которое находится на парковке, поддерживать его в надлежащем состоянии и ежегодно составлять сметы, необходимые для э, поддержания функционирования этой парковки с учетом имеющихся требований к ней. Это и санитарное состояние, это и дорожное покрытие.
десять відсотків від загальної кількості місць на паркуваннях будуть пільговими. Вони повинні мати відповідні знаки. По-новому тепер відраховуватимуть і податки у бюджет. Не з кожного машиномісця, як раніше, а із загальної площі майданчика. Після повного формування інфраструктури надходження до скарбнички, за словами Валентина Мовчана, сягатимуть мільйона гривень на місяць. Це в майбутньому, а ціни на паркування підвищили ще минулого місяця.
Коммунальное предприятие горавтопарка тариф в настоящее время составляет три пятьдесят. С двадцать второго, если я не ошибаюсь, января.
Гарантій, що ціна не зростатиме далі, ніхто не дає. Ринок, каже керманич управління. Таємниця формування тарифу, як завжди, за сімома замками. А ось простежити вартість ремонтних робіт у Ж К Г, обіцяють депутати, відтепер буде легше. Завдяки прийняттю нових правил оформлення титульних списків.
В этом решении сессионном предусмотрено, что в двухмесячный срок соответствующие профильные департаменты и управления должны разработать справочник по ориентировочным ценам по всем объектам, ну, категориям объектов. Ну, скажем, если есть дорога там, капитальным ремонтом, она, она стоит столько-то квадратный метр.
А ще у Дніпропетровську, можливо, таки добудують метро. Про це розповів мер, виправдовуючись за свою нещодавню поїздку до Лондона. Каже, літали недаремно. Керівництво Є Б Р Р гроші позичить. Справа за малим – добитися державної гарантії.
У нас есть сегодня возможность эм, и максимум концом мая, началом июня подписать договор на получение кредита. Мы еще не получили реального решения, потому что метрополитен — государственный объект, э, гарантия по кредитованию дает государство. Это работа с Минфином.
Ірина Мороз, Олександр Лянкевич, програма ТОП сім.
Кабінет міністрів ще у червні минулого року наказав розширити мережу аптек, які мають право виготовляти ліки і зберігати наркотичні та психотропні речовини. Адже у великих містах такі аптеки є, а ось у селах доступ хворих до спеціальних медикаментів ускладнений. На Дніпропетровщині тільки тридцять одна аптека може самостійно виготовляти ліки замість ста тридцяти восьми за нормативами. Що робити, вирішували в облдержадміністрації.
Прикро, коли вихід із замкненого кола проблем залишається тільки один.
Вже нет проблемы, вже сьогодні вже жена умерла.
Останні дні для онкохворих і найбільші труднощі їхніх родичів – допомогти впоратися з болем фізичним. За знеболювальними препаратами для помираючого в подорож за десятки кілометрів. У Царичанському районі, попри достаток аптечних точок, жодної, де спеціальні ліки можна придбати.
Ми повинні їхати за тридцять кілометрів в інший район для того, щоб отримати ці препарати для онкологічних хворих. Крім того, крім того, психотропні препарати наші хворі по рецептурних бланкам форми три також отримують в цій аптеці, вони повинні туди їхати, щоб взяти ці препарати. Це не є для хворих зручно. І коли це було в Царичанській аптеці у нас тут в Царичанці, це було для нас зручно і це е, давало змогу швидше і якісніше надавати медичну допомогу е, групі хворих, онкохворих.
Такої аптеки в Царичанці немає близько десяти років, кажуть мешканці. Тут колись виготовляли ліки, тепер меблі.
Это бывшее здание центральной районной аптеки.
Збанкрутіла, повідомили у комунальному підприємстві «Фармація». Не витримала конкуренції з приватними. Мовляв, пішли і покупці, і провізори. Спеціальні препарати для онкохворих, такі як трамадол, він увійшов до переліку наркотичних, доручити більше нікому.
С две тысячи восьмого года э, лицензию на оборот наркотиков могут получить все, но ни одна коммерческая аптека за эти три года лицензии не получила.
Не мають таких ліцензій і більшість сільських дільничних амбулаторій. Зазвичай єдина лікарня у районі дає знеболювальні за кілька кілометрів, а значить, годин очікування підзвітної ін'єкції.
Больной должен только почувствовать боль, ему уже надо сделать наркотики. А в нашей стране, когда такое гонение за наркотическими этими препаратами, в Европе этого нет. Там больные умирают в радости, в счастье, с улыбкой, потому что они боли вообще не ощущают никогда. А у нас ждут, а у нас надо, чтобы направление было написано инъекция промедола девять, двенадцать, девять, двадцать один. Вернее. А человек в восемь часов стало плохо уже. Может, ему надо в восемь ноль ноль сделать инъекцию.
Це одна з дільничних амбулаторій. Приблизно такий вигляд повинне мати будь-яке приміщення, де можуть зберігатися сильні знеболювальні. Вимоги охорони для всіх однаково жорсткі.
В амбулатории есть специальная комната для хранения контролируемых препаратов. Она оборудована э, цельнолистовым железом, э, двумя замками. Еще есть дополнительно решетка с рифленых прутов, тоже под двумя замками. Потолок э, оборудован рифленым прутом на двадцать четыре. Стены имеют толщину более полуметра.
Посилена охорона, що вимагає додаткових витрат, жорстка відповідальність – такі умови ліцензування. Утім, хазяїв приватних аптек до того ще лякає вкладання грошей у явно збитковий бізнес.
Такие аптечные э, учреждения должны быть в каждом территориальном э, районе и в каждом городе Днепропетровской области. К сожалению, не все э, административные территории наши имеют аптеки, которые вот по наркотическим и психотропным лечебным средствам. Значит, э, нет таких аптек в, город, в городах Новомосковске и Терновке, в Днепропетровском, Криворожском, Никопольском, Павлоградском, Новомосковском, Солонянском, Царичанском, Широковском и Юрьевском районах.
Один із способів наблизити ліки до пацієнтів – організувати умови їхнього зберігання в усіх дільничних амбулаторіях.
Ця робота розпочалася, і близько десь двадцять п'ять відсотків дільничих лікарень вже ліцензовано, менше ліцензовано сільських лікарських амбулаторій, але були певні труднощі за те, що і сільські лікарські амбулаторії, і дільничі лікарні перебували на, у власності голів сільських і селищних рад. З прийняттям закону про консолідацію бюджету от з першого січня дві тисячі одинадцятого року сьогодні центральні районні лікарні будуть розпорядниками коштів, і тому я думаю, що це активізується робота, і саме головне, керівником поставлено таке завдання. Я думаю, що до кінця дві тисячі одинадцятого року це виконано буде завдання.
Зобов'язати те саме зробити приватні аптеки, отримати ліцензії, що дають право відпускати знеболювальні, могло б теж стати вирішенням проблеми доступності, кажуть експерти. Проте масове поширення препаратів, це вже проходили, має зворотний бік. Мешканцям Царичанського району, втім, спецаптеку все ж обіцяють повернути. Приміщення з кімнатою-сейфом знайшли в колишній стоматологічній поліклініці. Наталія Світлова, Сергій Кочет, Олександр Лянкевич. Програма ТОП сім.
Ви вживаєте наркотики у школі? Тоді кримінальна міліція у справах неповнолітніх іде до вас. Пришкільні території все частіше стають схованкою для цих небезпечних речовин. Тільки за січень міліція викрила сорок один факт вживання та зберігання наркотиків у навчальних закладах області. Зупинити крок у безодню спільно з міліціонерами намагалися учні Дніпропетровської школи номер сім.
Когда жизнь превращается в ад, когда ты среди разбитых зеркал все, что можно, уже потерял, тогда ночь бесконечно длинна, ты стоишь в темноте у окна. Дом родной твой, подъезд ледяной, и надежд больше нет ни одной.
Хто б міг подумати, що ці рядки написав шестикласник. Лише поетичний дар допоміг дванадцятирічному хлопчику відтворити самотність та безвихідь наркозалежної людини. Аби привернути увагу до проблеми, він та його однокласники малювали картини, складали вірші та влаштовували театральні вистави. Заходом опікувалась міліція й благодійники із Воскресіння.
Цей захід проводився у нас в межах оперативно-профілактичних заходів з попередження незаконного обігу наркотиків, а також психотропних речовин на території учбових закладів.
Ми не байдужі – так називається молодіжний клуб, створений учнями школи номер сім.
Ми ті, хто говорить ці слова.
Ми – учасники агітбригади «Молодь за здоровий спосіб життя».
Ми в боротьбі за здоров'я нації.
Ми в боротьбі зі шкідливими звичками.
Шкода, що тих, для кого такі заходи проводяться, серед присутніх немає. Вони у глухих підвалах та відлюдних під'їздах. У них зовсім інше життя, далеке від теплих кабінетів та шкільних парт.
Они же для них наставники, они их учат жизни и научают тому, что употребление и приятно, и полезно, и престижно.
Жертвами вуличних авторитетів опікуються тут, у реабілітаційному відділенні Дніпропетровського наркодиспансеру. За минулий рік звідси виписалось близько вісімдесяти маленьких пацієнтів, ще двадцять п'ять зараз на лікуванні.
Мне одиннадцать лет, живу в Кривом, ну, в Кривом Рогу с бабушкой. Три, три сестры есть у меня. Курил травку э, почти что месяц.
А зачем ты ее курил?
Ну, мне первый раз друзья предложил, предложили.
Ну, потом поехал.
Першими запідозрили недобре у школі. Хлопчик пропускав заняття і ставав усе більш апатичним. Повідомили рідних та лікарів. Хлоп'я терміново відправили на реабілітацію. І ще трохи, і могло бути запізно. У Дніпропетровській області офіційно на обліку близько трьохсот дітей. А скільки таких ховається у каналізаційних люках та покинутих будинках, підрахувати не наважиться ніхто.
Это пугает. Пугает то, что происходит с самими ребятами, прежде всего. Происходит деградация личности, которая еще более того, что еще она не сформирована. Задерживается развитие, естественно, ребята перестают посещать и интересоваться школой, предметами и многими другими вещами.
Корені дитячої наркоманії, переконані медики, дуже глибокі. Тут і сімейні негаразди, і відсутність батьківської уваги, і байдужість оточуючих. Аби страшна хвороба не поширювалась, державі необхідно повернутися обличчям до сім'ї.
Нужна какая-то более тщательная работа с семьями. Но работа с семьями предполагает, конечно, какой-то охват. Это какие-то социальные сети. Это должно охватывать, ну, народонаселение и нести идею быть тщательным и очень мощным механизмом. Вот этой мощности не хватает явно.
Те, що комплексний підхід – запорука успішної профілактики, вважають і у міліції. А заходи у школах – лише один з елементів цілої системи.
Когда педагогический коллектив школы со своей стороны разъясняет работу, готовит такие конкурсы, милиция с другой стороны. Вот. Таким образом, медицина, все вместе, мы, как бы граждане этого общества, можем взяться за руки и бороться с этой проблемой, только тогда у нас есть шанс добиться успеха в борьбе с наркопреступностью и наркоманией в целом.
Поки що кількість дітей із наркозалежністю у Дніпропетровську не зменшується. Дякувати Богу, і не зростає. Катерина Дорошевська, Дмитро Катков, Сергій Кочет. Програма ТОП сім.
Держава обличчям до родини нібито повертається, принаймні допомагає матеріально. Із січня виплати при народженні дитини збільшені. Тепер сума залежить від прожиткового мінімуму для дітей віком до шести років. До кінця року допомога на дитину зросте майже на п'ятдесят відсотків. Великі гроші як заохочення, як підтримка чи як основна мета.
Ліжечко за кілька тисяч, рукавички за сотню, комбінезон за чотириста. Ціни на дитячі речі, втім, як і на дорослі, жахають. Дар'я Петренко народила у дві тисячі десятому. Молода мама отримала дванадцять тисяч двісті сорок гривень допомоги при народженні малюка.
Первые выплаты получили через три месяца после рождения. Шесть с половиной тысяч. Ну, купили коляску, М, Там кое-что из одежды, питание. Как бы, и все, деньги закончились. Сейчас каждый месяц по семьсот пятьдесят получаю.
Щомісячної допомоги, каже Дар'я, ледь вистачає на дитяче харчування та підгузки. Небагато, але цьому раді. Народженим у дві тисячі одинадцятому держава допомагатиме у більших розмірах. Так, за першу дитину виплачуватимуть двадцять два прожиткових мінімуми, а це сімнадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят дві гривні на початку року та дев'ятнадцять тисяч сто сорок гривень з грудня. При народженні другої дитини допомога у розмірі сорока п'яти мінімумів. Це тридцять шість тисяч сімсот двадцять гривень із січня та тридцять дев'ять тисяч сто п'ятдесят гривень з грудня. За третю та наступну дитину держава дає дев'яносто прожиткових мінімумів, тобто сімдесят три тисячі чотириста сорок гривень на початку року та сімдесят вісім тисяч триста гривень з грудня.
Понятно, что такой большой размер, конечно, вызывает вопрос, а тому ли мы платим. Значит, за нами как был, так и остался контроль за целевым использованием бюджетных денег. Что касается дальнейшего, на сегодня у нас проверки составляют порядка пятидесяти процентов. То есть где-то каждое второе дело мы стараемся по районам и по городам проверять.
Перевіряти допомагають педіатри. Саме вони сповіщають соціальні служби, якщо мати довго не з'являється у лікарні. Далі інспектори йдуть до сім'ї. Головне, на що звертають увагу – наявність ліжка, коляски, одягу, а також вигляд дитини. Крім того, ставлять кілька десятків питань.
Вы сейчас не работаете, да, осуществляете уход за детками. Да. Вы у нас оформляли помощь как неработающая семья, да?
Да.
Та роблять свій висновок.
Помощь при рождении ваших деток в вашей семье используется по целевому назначению, поскольку вами созданы все условия. У вас тепло, у вас все закрыто.
За дві тисячі десятий рік по області шістдесят сім випадків припинення виплати допомоги на дитину. п'ятдесят один з них – нецільове використання грошей. На фоні тридцяти однієї з половиною тисячі призначень виплат кількість наче невелика, але за нею обділені діти.
Для некоторых семей, к сожалению, вот эти выплаты, это выплаты, это источник дохода этих семей. На эти деньги э, живут все члены семьи. Как правило, такое, к сожалению, случается в многодетных семьях, когда э, ребенок появляется в семье только для того, чтобы э, за, за счет его денег прокормились все остальные члены семьи.
Де моя Віолетка? Ти, ти хоч пику витри. Ось. Да.
У сорокатрьохрічної Лідії Анатоліївни тринадцять дітей, наймолодшій – рік.
Ноябрь, декабрь, январь. От і три місяці дитині.
Скільки дітлахів живе у хаті, багатодітна мама точно не знає.
Дві комнати в хаті, живе тут Скільки вас? <laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, восемь, дев'ять, десять.
Одинадцять, що ти считаєш?
І нас двоє, дванадцять чоловік виходить. Ну, ми поділилися, тут діти, а ми з чоловіком у кухні.
Умови жахливі. Три ліжка та один матрац просто на підлозі. Начальник кримінальної міліції у справах дітей Ленінського району, який курирує цю сім'ю не перший рік, каже, раніше було ще гірше. Взялася жінка за розум тільки тоді, коли дітей погрозили відібрати. Соціальні служби, говорить Лідія Анатоліївна, у них вдома часті гості.
Приходять, провіряють, ось вони в прошлий місяць вони були. Що сказали? Що молодці, що ремонт зробили, молодці. Я їм сказала, я отримала деньги ті, що год я не получала.
Майже єдиний дохід сім'ї – гроші за дітей.
Сейчас на двоїх дітей, на Віолету і, на, і то п'ятдесят тисяч мені виплачують. Більш, ну, Да, на протяжении трьох лет виплачують п'ятдесят тисяч.
Ну, на протяжении трех лет, да?
Кожен місяць на двох дітей по тисячу двісті п'ятдесят, це дві з половиною тисячі.
А муж где-то работает?
Да, дворником. Дворником работает в медакадемии. Получає зарплату.
За останні виплати від держави жінка придбала пральну машину, мікрохвильову піч, встановила супутникове телебачення та зробила ремонт. А ще купила трохи одягу дітям. Його і демонструє у шафі на вулиці.
Ну, все, детских вещей повен шифонер, ось один і там теж пальто, це ж теж детське все.
У планах Лідії Анатоліївни оформити хату на себе. П'ять років тому вона у неї вселилася як у безгосподарну. Вже й дозвіл, каже, їй дали на оформлення, але грошей на нотаріуса та папери бракує. Якби за дітей не платили, що робила б, жінка і сама не знає.
Прийшлось бросати дітей дому, закривати під замок і йти на роботу. А що стається робити?
Реакція на новину про підвищення виплат на дітей скептична.
Не привлікають деньги. Якби ті деньги та в пользу йшли, вони не йдуть в пользу, тому що їх постійно, стільки не дайте, завжди їх мало.
Дітей жінка більше не хоче заводити, а раптом що, народжувати ніхто не забороняє. Аліна Щербина, Олександр Лянкевич, Дмитро Катков, програма ТОП сім.
Це був останній сюжет випуску. Телефонуйте нам сімсот тридцять два тридцять три двадцять шість. Можливо, ваше повідомлення стане топ-новиною наступних семи днів. Хай щастить!